У 2023 році значно покращилась економічна ситуація Коростенської громади. Якщо у 2022 році посадовці звітували про невиконання бюджету, то цього року картина краща, і міська рада скористалась цією можливістю для вирішення проблем міста та підтримки військових. Рішенням останньої сесії було виділено 23 мільйони гривень на видатки військового часу. Виділялись кошти і раніше. Загальна сума допомоги становить 68 мільйонів гривень. Лише на військові облігації, які випускає Міністерство фінансів України, було витрачено 10 мільйонів гривень. Більш детально про витрати міського бюджету дивіться далі. У цій передачі говоримо про внесені зміни до бюджету, за які проголосували депутати 7 вересня під час сесії міської ради. Це було перше питання, доповідала Людмила Бардовська, тобто ви. Розкажіть, будь ласка, як давно ви очолюєте фінансове управління в міській раді?
Фінансове управління безпосередньо очолюю вже 2 роки в міській раді. До цього теж працювала фінансистом. В принципі, вся моя сфера діяльності пов'язана з фінансами, але це було більш пов'язано з Укрзалізницею.
Розкажіть, будь ласка, чому виникла необхідність вносити зміни до бюджету?
Тому що бюджет станом за 8 місяців 2023 року перевиконується. Ми досягли перевиконання бюджету по декільком показникам. Це найперше надходження від податку на доходи фізичних осіб від громадян. Цей податок перевиконаний на 123 мільйони. Досягли також перевиконання податків за рахунок плати на землю на 12,8 мільйона гривень та за рахунок сплати єдиного податку, який перебільшує планові показники на 8,1 мільйона гривень. І враховуючи особливості законодавства у військовий стан, при обґрунтованій зміні показників, збільшенні або зменшенні, бюджет можна змінювати при потребі на кожній сесії.
Чи дозволило перевиконання бюджету досягнути показників попередніх років?
Так, якщо в минулому році, наприклад, у 22-му, при початку військового стану бюджет нашої громади постраждав, тому що було введено ряд пільг від держави, які стосувалися безпосередньо податків, які наповнювали місцевий бюджет. І за 22-й рік ми мали невиконання бюджету, то вже в 23-му році ситуація покращилась, більш запрацювала економіка, збільшилися надходження по податку на доходи фізичних осіб, і за 23-й рік, вже за 8 місяців, бюджет наш перевиконується на 38%.
А якщо взяти ще раніше, наприклад, 21-й рік і порівняти з 23-м?
Ми мали перевиконання завжди бюджету, тому що планування відбувається таким чином, щоб ріст постійно досягати. Але 2021 рік це перевиконання було на рівні там 7-10%.
Рішенням цієї сесії було виділено 23 мільйони гривень на потреби, які пов'язані з військовими. Сюди входить також і ремонт укриттів. Можете розповісти, на що саме були виділені кошти?
Так, 23 мільйони гривень, як я особисто їх називаю, це видатки, які пов'язані з військовим станом. Тобто, якби не було війни, не було б у нас цих видатків. До 23 мільйонів цих, які виділені на цій сесії, безпосередньо увійшла пряма допомога військовим частинам. Це на придбання запасних частин до транспортних засобів, на обслуговування та ремонт техніки військових частин, на придбання паливно-мастильних матеріалів, які самі частині я називати не можу, але можу сказати, що це безпосередньо військова частина, яка приймає участь у бойових діях на передовій. Для цієї військової частини на цій сесії було виділено 11 мільйонів 470 тисяч гривень. На минулій сесії сума, яка теж виділялася для цієї ж військової частини, складала 13 мільйонів 113 тисяч гривень. Крім того, були виділені кошти на придбання квадрокоптерів та антидронових рушниць. На цій сесії загальна сума коштів, які виділяються на придбання цих потреб, це складає 4,5 мільйони гривень. Це кошти, які підуть на забезпечення матеріальних потреб для нашої територіальної оборони Коростенської громади. І для територіальної оборони на початку формування бюджету ми теж закладали 1 мільйон гривень. Це кошти, які були передбачені на придбання радіостанцій та квадрокоптерів. Що стосується, іде також підтримка з місцевого бюджету добровільчого формування «Добробат» Коростенської громади. На цій сесії виділилися кошти в сумі 2 мільйони гривень. Це кошти, які сплановані на придбання автомобіля орієнтовною вартістю 400 тисяч гривень, на придбання плитоносок, шоломів, радіостанцій. На минулій сесії виділялися кошти, на минулій і попередніх, які були до цього, на придбання демісезонних костюмів, на придбання шоломів та бронежилетів. Загальна сума допомоги Добробату, яка вже виділяється з нашого бюджету, складає 2 мільйони 950 тисяч гривень. Також ми відносимо до видатків військового стану, відносимо видатки, які пов'язані з соціальним захистом наших захисників та захисниць України. Безпосередньо на цій сесії приймалося рішення про прийняття програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх родин. Цією програмою передбачається Надання одноразової допомоги в сумі 3 тисячі гривень на оплату житлово-комунальних послуг. Це для тих військових, які ще не отримали посвідчення учасника бойових дій, тому що ця процедура досить нелегка, тривала, і з моменту, коли людина отримує посвідчення учасника бойових дій, такі пільги вона отримує від держави. Доки вона не отримала посвідчення, ми з місцевого бюджету беремо на себе зобов'язання надати їй таку підтримку. Також планується в цій програмі надання допомоги діткам, захисникам, які загинули. Це буде допомога в сумі 2000 гривень до дня народження таких діток. І надання матеріальної допомоги пораненим нашим бійцям в сумі від 5 до 20 тисяч гривень буде надаватися до кінця року. На ці потреби ми плануємо витратити 500 тисяч гривень. На минулих сесіях теж приймалися рішення, які вони будуть проходити в рамках цієї програми. Це безпосередньо встановлення пам'ятників на алеї героїв, яка знаходиться у нас на Коростенському кладовищі. Загальна сума коштів, які планується витратити на ці видатки, це 2 мільйони гривень. І 1 300 000 передбачені кошти – це наші захисники поховані не тільки на міському кладовищі, а й по території всієї нашої громади, в приєднаних селах і членам родин, які вже встановили пам'ятники за пред'явленням документів на оплату цих витрат, їм буде компенсована вартість встановлення цих пам'ятників. Також в цій програмі у нас проходило надання допомоги матерям загиблих воїнів. Це була сума допомоги 5 тисяч гривень на одну людину. Загальна сума витрат, яка пішла з міського бюджету, складає 270 тисяч гривень. Це видатки до Дня матері, відзначення. Також з місцевого бюджету фінансуються видатки на відшкодування ритуальної атрибутики. Так, з місцевого бюджету тільки у 2023 році було витрачено 317 тисяч гривень. І членам родин загиблих надається допомога в сумі 10 тисяч гривень, це коштами безпосередньо.
Крім того, на сесії ви говорили про виділені кошти, які будуть направлені на укриття, що саме малось на увазі?
Безпосередньо кожної сесії і попередньої сесії нами виділялися кошти на облаштування укриттів, тому що безпека займає зараз пріоритетне значення в видатках бюджету. На цій сесії виділялося 906 тисяч гривень на укриття. Це 806 тисяч гривень на поточний ремонт укриття ліцею номер 5 та 100 тисяч гривень це виділялися кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації до двох дошкільних закладів. Це до садочка номер 17 і садочка номер 18. На попередніх сесіях вже були виділені кошти на укриття закладів загальної і середньої освіти. Це в сумі, загальна сума цих видатків складає 4 мільйони 100 тисяч гривень. Та на заклади дошкільної освіти 600 тисяч було спрямовано на видатки по облаштуванню укриттів у садочках. Крім того, у нас зараз ми отримали у серпні місяці 7 мільйонів гривень, це державна субвенція, яка передбачена на будівництво укриття по нашому ліцею номер 8. І додатково з місцевого бюджету туди було спрямовано 3 мільйони гривень на співфінансування.
І ще йшла мова про те, що виділяються кошти для того, аби будувати певні об'єкти на кордоні з Білоруссю.
Так, на попередніх сесіях була виділена субвенція з нашого місцевого бюджету. Це кошти, які були передані до обласного бюджету в сумі 3,5 мільйони гривень. Це на будівництво фортифікаційних споруд бетонних на кордоні з Білоруссю. Всі громади, наскільки я знаю, приймають в цьому участь. І є загальна програма обласного бюджету, де будуть будуватися такі фортифікаційні споруди.
Ще кілька місяців тому у всіх на вустах була біда херсонців після знищення ГЕС. Люди звертались до нашої громади, просили допомогти, чи виділена була сума?
Так, безпосередньо, коли сталася ця трагедія на Каховській ГЕС, наша громада також долучилася до надання допомоги фінансової. Нами була виділена субвенція з обласного бюджету, з місцевого бюджету нашої громади до бюджету Великоолександрівської селищної територіальної громади. Це Бериславський район, Херсонська область. Сума субвенції складала 1 мільйон гривень. Кошти вже перераховані в червні місяці.
В цілому з міського бюджету Коростенської громади значні суми виділяються. Цією сесією 23 мільйони, а до цього, здається, 45.
Так, якщо підсумувати всі видатки, так як я казала з самого початку, видатки військового періоду, пов'язані з війною, то на минулих сесіях нами вже спрямовано 45 мільйонів гривень з бюджету і на цій сесії 23, тобто загальна сума цих видатків складає 68 мільйонів гривень. Якщо ми візьмемо так у відсотковому відношенні до всіх видатків бюджету нашої громади, то це майже 10% від нашого бюджету йде на потреби, пов'язані з військовими діями.
Тим не менш, наразі знайшлась можливість підтримати не лише військових, а й місто. Такі основні витрати на що пішли?
Так, на цій сесії ми переглянули свій бюджет і збільшили його на 98 мільйонів. Це були видатки, пов'язані з сферою житлово-комунального господарства.
Найбільше коштів пішло саме туди.
Ну, так, найбільше, мабуть, на цю галузь, але треба врахувати і те, що в цій галузі дуже значне місце займає те, що ми з місцевого бюджету надаємо підтримку на погашення різниці в тарифах. Ось за весь період 2023 року з місцевого бюджету до комунального підприємства «Водоканал» на погашення різниці в тарифах вже було виділено 11 мільйонів гривень. Це кошти на підтримку комунального підприємства теплозабезпечення, які йдуть також на погашення заборгованості за газ і на плату послуг з розподілу газу, які теплозабезпечення, не дивлячись на те, чи є в літній період опалювальний сезон чи ні, але підприємство несе такі видатки. І наразі з державного бюджету поки тільки обіцяють, такі видатки не здійснюються. А нам потрібно готуватися до опалювального сезону, тому місцевий бюджет бере на себе такі повноваження і дофінансовує.
Чи планується закупівля нової техніки, можливо, для підприємств міста?
Так, дуже великий блок на цій сесії було виділено надання фінансової підтримки нашим комунальним підприємствам. Це і для КП теплозабезпечення, на придбання котлів, на придбання автодорожньої техніки, на придбання техніки для нашого комунального виробничого господарського підприємства. Також дуже велика сума коштів виділялася на підтримку галузі охорони здоров'я, яка передбачає і проведення ремонтних робіт, і закупівлю обладнання до нашої лікарні.
Візуально коростенці бачать, що велика проблема є у місті, яка стосується аварії біля площі Молоді. Це так звана яма, там, де працівники водоканалу ремонтують колектор каналізаційний. Виглядає воно так, ніби потребує дуже великих сум для усунення проблеми. Кошти були виділені сесією міської ради?
Так, на цій сесії були виділені кошти. До цієї сесії підприємство справлялось своїми силами, тобто з місцевого бюджету ми не фінансували ремонтні роботи. На цій сесії було звернення від підприємства надати їм підтримку в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Ці кошти були виділені, тому що для всіх нас, мабуть, має значення, щоб ця аварія була скоріше усунута.
Сьогодні багато говорять про те, що недоцільно витрачати кошти на щось, що не стосується війни. Як ви до цього ставитесь?
Зараз дійсно так, і з екранів телебачення ми бачимо, і такі посили йдуть до місцевого самоврядування, і від законотворців теж. В пресі дуже багато пишеться про те, що потрібно там не робити ремонти, не будувати, не купувати, а все відправити кошти на підтримку Збройних сил. Хочу сказати, що місцеве самоврядування робить все, що можливо в законодавчому полі, тому що на сьогодні дуже хотілося б, щоб від законотворців не тільки були зауваження, а вони були підкріплені прийняттям відповідних законопроєктів, рішень, постанов. Тому що на сьогоднішній день, навіть коли вже триває ось півтора роки триває війна, а законодавча база не дозволяє безпосередньо органам місцевого самоврядування здійснювати самим закупівлі оборонного призначення. Тобто, якщо працювати в законодавчому полі, ми маємо надати субвенцію державному бюджету з цільовим призначенням для якоїсь військової частини. Ну, так ми і намагаємося робити, але існує дуже багато потреб, які б ми могли швидше вирішити, якби нам було законодавчо це дозволено робити. На сьогоднішній день у Верховній Раді є зареєстровані законопроекти, які внесли б зміни до бюджетного кодексу безпосередньо і розширили повноваження органів місцевого самоврядування. Це б значно полегшило і прискорило б роботу органів місцевих рад щодо допомоги військових.
Завдяки перевиконанню бюджету, завдяки цим цифрам, на які Коростень вийшов у вересні, міській раді вдалося дуже багато запланувати роботи, багато коштів виділити на важливі речі. Як ви вважаєте, чи зможе Коростень мати такі ж статки в наступному році, у 2024-му?
Місцеві громади сподіваються на те, що все-таки держава прислухається до думки місцевих рад, тому що зараз ми вступаємо в період формування бюджету на 2024 рік. І законодавчої бази, законопроєктів, які на сьогоднішній день розглядаються, є така ймовірність того, що податок з доходів фізичних осіб, який ми отримуємо від грошового забезпечення військовозобов'язаних, він буде стягуватись до державного бюджету. Безпосередньо, якщо це відбудеться, то бюджети громад дуже постраждають, не тільки Коростенської громади, це буде стосуватися громад всієї області. Тому що потрібно враховувати, що ті люди, які на сьогоднішній день мобілізовані, і з їхньої заробітної, з грошового забезпечення стягується ПДФО, воно потрапляє 64% до місцевих громад. Якщо ця сума буде вилучена з місцевого бюджету, то на наступний рік у нас перспективи досить невтішні. Ну і державі, мабуть, слід врахувати те, що ці люди до військового стану, вони працювали, виконували свої цивільні обов'язки і сплачували податки в міста. Тобто говорити про те, що сьогодні вилучити все ПДФО, ну це дуже необ'єктивно.
Отже, будемо сподіватись на розумні рішення Верховної Ради, а вам дякуємо за роз'яснення.
Дуже дякую, приємно з вами спілкуватися.